Три подарунки мотоциклісту під ялиночку. І так, для початку кожен мотоцикліст, який їздить в холодну пору року, буде дуже радий рукавичкам. Зимові моторукавички від компанії LS два, які не тільки зігріють ваші ручки, а також не дозволять їм промокнути, так як вони з мембраною гіпора. Другим гарним подарунком для вашої половинки, якщо вони їздять по офроуду, будуть мотоокуляри. Але зверніть увагу на те, що вони повинні бути з пінлоком або подвійною лінзою, для того, щоб в прохолодну пору року вони не потіли. На мою думку, найкращим подарунком під ялиночку буде оновлення шолому. Для вашої половинки ви можете придбати новий шолом для того, щоб в новому сезоні він їздив з кайфом та комфортом. Придбати усе це та навіть більше ви можете в нас в магазині RSVMOTO. Але ще є одна фішечка. Якщо ви не можете вибрати який подарунок, у нас є подарункові сертифікати. Заїжджайте до нас.